Всім привіт, мене звати Павло, я з каналу DenKolSad. Займаюся вирощуванням ягідних культур, а також розмноженням саджанців. Знімаю відео для каналу Ярік Мазур. В сьогоднішньому відео хочу вам розповісти про таку культуру, як малина. Більшу частину саджанців малини ми розмножуємо за допомогою методом розмноження кропивки, тобто закладаємо маточний корінь малини у горщики, пророщуємо його, отримуємо кропивку, після чого висаджуємо їх у горщики і дорощуємо аж до осені. Для прикладу хочу показати, який посадковий матеріал можна придбати у нас. Для хорошого результату можна купляти саджанці з закритою кореневою системою. Такі саджанці після посадки будуть давати чудові прирости і дуже швидко розростатися на ділянці. Також можна купляти саджанці з відкритою кореневою системою, тобто копанка. Сила росту трохи слабша, але зато дешевші по ціні. Для прикладу, цього року нам вдалося отримати ось такі саджанці. Перевага даних саджанців у тому, що тут закрита коренева система, можна висаджувати дані саджанці протягом усього вегетаційного сезону. Ось така хороша коренева система, приживається практично 90%. Це є із чуть слабших. А ось такий результат. Ось такий результат. Сила росту саджанців малини залежить також від сорту. Малина буває літня і ремонтантна. Ремонтантна поділяється також на раннє плодоношення, середнє та чуть пізніше. Для прикладу, це пшехіба, це є літній сорт. Вона починає плодоносити на пагонах цього року. Тобто, якщо посадити ось такий саджанець з ось таким приростом, то ягода буде на наступний сезон. Особливість ремонтантної малини полягає в тому, що при посадці обрізається попри саму землю і перший рік посадки можна отримати ягоду. Ось так виглядає якісний посадковий матеріал саджанці малини із закритою кореневою системою.
Саджанці з меншим приростом, але зато з хорошою. Розпочинаємо виборку ягоди малини сорт Мапема. Це є друга виборка. Ягода велика і достигла. Дивіться, який розмір. Дивіться, яка велика. Яка велика ягода. Розпочинаємо другий збір. Скільки зберемо, покажу в кінці. Та практично цілий ряд. Так виглядає сорт Heritage. Це ягода сорту малини Мапема. Ось така. Так. І тут Маравіла. Порівняно Маравіла з Мапемою. Ось приблизно на минулого року була в нас ось така вся. Маравіла.
Зараз веземо здавати. Маравілла, Маравілла, Маравілла. Це у нас Мапема. І Heritage. Цього року основний недолік Heritage дався в знаки. Його лише або на заморозку, або робити джеми чи вина. На свіжий ринок практично його не хочуть брати. От на свіжий ринок Маравілла і Мапема за рахунок гарного зовнішнього вигляду і досить ароматна, соковита беруть. А от так що такий результат маємо.